Друзі, привіт! Коротке відео про пляшку. Коротше, завтра, восьмого листопада, буде в Amway, торговому центрі Amway акція з приводу двадцятиодноріччя, як Amway появився на території України офіційно. І вони м, таку акцію втілюють в життя, що той, хто в торговому центрі фізично купить на свій номер одним чеком вісімдесят балів Nutrilite, Artistry або eSpring, там почитаєте ще в оголошенні точні умови, той отримає в подарунок ось таку пляшку. Чесно вам скажу, що це з усіх пляшок, які Amway продавав чи дарував, вона моя улюблена. Ось. Пляшка буде не така трішки по кольору, вона буде матово-зелена із логотипом Nutrilite. Чому я люблю цю пляшку? Тому що вона ну, надзвичайно зручна насамперед, скажімо так. Але основна її, основна її перевага в тому, що вона виготовлена з американського тритану. Тут так і написано ю ес ей тритан. Що таке тритан? Це матеріал, який легкий, не б'ється, і він не вбирає і не віддає в воду нічого із свого складу. Тобто, якщо, ну, абсолютно, абсолютно ніякої хімії не віддає, і він як скло, така була характеристика, що він як скло. Ось, тобто, якщо ви туди налили, наприклад, томатного соку, е, сполоснули, і після того вода ваша, яку ви налили наступним чином, вода не має запаху там, томатного соку чи апельсинового соку. От в такому плані. Ось, тому дуже зручно і дуже функційна така пляшка, легко відкрити. Дивіться, ви дістаєте, натискаєте і п'єте. Тут є маленька дірочка, яка герметично закривається таким пиптиком. І з горлечка просто підносите до губ, тягнете, і воно лється, так би мовити. Не треба нічого придумувати, ніяких трубочок там немає і так далі. Що ще зручно, що тут є сіточка, ось, і ви можете туди влітку кинути апельсини, мандарини чи яблука, і вода, чи м'яту, і вода буде з запахом того, ну, такий буде лимонад, так би мовити. Ось. І тут є запобіжник, щоб діти, поклавши в ранець, не пролили цю воду. Це просто треба навчитися. Так вона просто відкривається, а коли ви запобіжник перемкнули, то вона не відкриється ніяким чином і ніколи не проливається, хоча так просто відкривається, правда? <clears throat> Ось, тому рекомендую. Ця пляшка коштує щось, по пам'яті кажу, п'ятсот шістдесят дев'ять гривень у продажу взагалі, але вона не продається в Amway. Тобто її ціна таку чималеньку суму вартує. Я собі подумав, що Розумним буде купити, наприклад, вітаміни, які я все рівно купую собі і батькам, на вісімдесят балів. Тим більше, що мені треба купони використати, і отримати в подарунок таку матову зелену нутрілайтівську пляшку, яка мені обов'язково, обов'язково згодиться. Ось є така, є така і буде ще зелена. <clears throat> Тому, ну, ділюсь з вами цією думкою, що є резон навіть тої самої омеги накупити, бо її скоро змінять на іншу формулу. Тому я хочу, щоб в мене була і попередня формула, і нова формула. Отака, отаким ділюся з вами. Все, будьте здорові, бережіть себе і своїх, і Україну.